Диско-клуб на колесах, а стіни в графіті. В Хмельницькому вийшов на маршрут такий мистецький тролейбус. В салоні ді-джеї крутять музику. Проїзд коштує півтори гривні. Це стільки ж, скільки в будь-якому іншому міському тролейбусі. На що підуть гроші, які зберуть в незвичному транспорті, далі в сюжеті.
Ще декілька місяців тому цей старий тролейбус стояв у черзі на капітальний ремонт. Постаралися не лише ремонтники, а й митці. Тролейбус розмалювали в яскраві кольори. Автори кажуть, це покращуватиме настрій пасажирів.
Идея заключается в том, что обычные объекты а, такого транспорта, да, а, сделать его необычным вообще, для того, чтобы, ну, просто люди, прохожие воспринимали, как бы, чтобы вызвать у них эмоции.
Це охоче проїхатися першим рейсом. Найспритніші прилаштовуються поблизу діджеїв, щоб їхати пританцьовуючи.
Готові всі, алло? Ну що, поїхали?
За пультом соліст групи «Моторола» не тільки грає, за кілька зупинок заспівав.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Намагаюсь зробити гарний настрій всім, хто мандрує в цьому тролейбусі. Покопався вдома, знайшов сучасних українських виконавців в танцювальному варіанті. І от таким чином сьогодні ми слухаємо виключно українську музику.
А коли бачиш не похмурі сірі обличчя, а радісні е, посмішки, такі як у Вані, то ти йдеш додому з радістю і з настроєм.
Водій каже, вперше за тридцять років у салоні тролейбуса так багато молоді. Навіть себе відчув на кілька десятків років молодшим. Музичний супровід, запевняє, не заважає.
Ну нічого так. Подобається молодіжі, людям подобається те. Хай йде, хай йде щось нове, по-любому повинно щось входити, в, як кажуть, новіше в нову сферу сходити, щоб щось. Я собі за дорогою дивлюся, музика хай там собі грає, молодіж собі там в салоні собі гуляють та й все.
Серед пасажирів і директор комунального підприємства. Задум митців йому одразу сподобався. Каже, пофарбувати машину обійшлося підприємству в чотири тисячі гривень, а волонтери зробили це безкоштовно. Утім, найголовніше інше – у салоні тролейбуса встановили скриньки, щоб збирати допомогу армійцям.
Максимально допомогти нашим бійцям в АТО, пораненим особливо. І, звичайно, враховуючи те, що ми сьогодні є дотаційні з державного і міського бюджету, але ми хоч якийсь невеличкий вклад зробимо для того, щоб якісь кошти зібрати і направити на лікування наших бійців.
Сьогодні хмельничани їздили в мистецькому тролейбусі безплатно, а вже завтра всі пасажири оплачуватимуть проїзд. Квиток коштуватиме, як і в звичайному тролейбусі, півтори гривні. Частину отриманих грошей теж направлять на лікування поранених. Ходитиме машина щодня за іншим маршрутом, щоб проїхатись під музику могли всі городяни. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.